Друзі, хотіла вам показати, як працює сайт Coral-Club. Ось написано УА Coral-Club. Так. Тут завжди ви можете вибрати мову, можете вибрати іншу країну. Якщо розклікати, то можна вибрати мову або іншу країну. Я вибрала українську мову Україну. І так, що ми робимо далі? Зберігаємо це. І у нас відкривається сайт. Потім є отут «Війти». Ми нажимаємо «Війти» і вписуємо свій клубний номер. Так. 5, 6, 7, 4, 7. Так, я вписала свій клубний номер, і в мене вложений тут пароль. У кожного свій пароль. Так, вниз увійти. А якщо відкриває людина сайт і немає своєї реєстрації, вона може зареєструватися. Тобто я показую, як увійти. Якщо ви війдете, так, чекаємо хвилиночку, війдете, то тут тепер замість цього є мій профіль. Каталог продукції, можливості компанії, мій профіль. Якщо я розклікую мій профіль, бачите, я тільки навела туди, вже наскакує мій профіль. До речі, ви сюди можете вставити своє фото, мій профіль. Так, де воно? Так. Ні, отак. Отак я покажу його ближче. Так. Мій профіль, ви можете вставити кожен свою якусь фотографію, звичайно, обличчя, щоб людина, яка знайомиться, бачила, з ким вона має діло. І тут цікаво, що є особистий кабінет. Я розклікую особистий кабінет. І все дуже просто. В особистому кабінеті є, скільки у вас є на поточному рахунку, ваше фото, ви дистриб'ютор, ваш номер, робочий ваш стіл, це ваш кабінет, робочий ваш стіл. Тут є, хто у вас в структурі написаний, що є в інтернет-магазині, Coral Wallet – це гроші, які ви будете отримувати, вам будуть сюди повертатися, і трансферний рахунок. А ось тут під вашим номером, вашим фото є ось такий отказ, він синього кольору. Якщо ви нажмете на цей отказ, бачите, отказ. Я навожу мишку, копіюю його.
Може, так можна. От я так, хвилиночку. Уложить странку всідать. Так, копіюю його. І це ваше реферальне посилання. Ви це реферальне посилання можете скопіювати, вкласти собі в любий ваш меседж. І я собі тут маю, наприклад, Telegram. Я собі відкриваю Telegram, вибираю посилання, наприклад, Ліна. Ой, Ліна Кіна. Я вибираю Ліну. Так, Ліну. І посилаю їй, вставляю і посилаю їй цей отказ. І ви бачите, що Ліна отримує мій отказ. За таким чином, якщо ви отримуєте отказ, проходячи по ньому, ви відразу реєструєтеся і потрапляєте в команду до тієї людини разом, з якою ви би хотіли співпрацювати. Так що вам всім легкого шляху і багато-багато класнючих людей поряд.